Вітаю! Розбір від дев'ятого червня ен ем те математика. Отже, перше треба спростити вираз. Якщо ми множимо, то ми дроби дві дев'ятих і можна для зручності три перших. Звичайно, дев'ять і три скорочуються, тут буде три. Далі, при множенні степені додаються. Тобто y буде мінус два додати чотири, тобто y буде в другому степені, а тут буде дві третіх. Наша відповідь ось такого плану. Далі, задача на ймовірність. Відомо, що є в залі двадцять п'ять місць, тобто всього двадцять п'ять. Соломія зайшла, вільні місця були тільки всі, крім барних стойок. Тобто, далі, питання, яка ймовірність того, що вибране нею місце буде за круглим столиком? Ймовірність – це внизу стоїть загальна кількість таких місць – двадцять п'ять. Нам треба круглі столики. Ми рахуємо, скільки у нас таких місць. чотири по три, тобто дванадцять. Тобто ймовірність того, що вона сяде за круглий столик, це дванадцять двадцять п'ять. Якщо була ймовірність, наприклад, сісти за прямокутний столик, то дивіться, один, два, три, чотири, вісім, двадцять п'ятих. Це якщо була ймовірність за прямокутний. Ідемо далі. В ромбі відомо гострий кут, це А Д двадцять три, треба знайти більший кут. Якщо тут двадцять три, діагональ є бісектрисою, тобто з цього боку теж двадцять три, а в сумі сорок шість. Тупий і гострий кут в ромбі дають в сумі сто вісімдесят градусів. Щоб знайти тупий, треба відняти, і відповідь буде сто тридцять чотири градуси. Четверта система дуже проста, оскільки тут y знаходиться в один крок. Якщо ми тут одиничку підставимо, за пропорцією ось так ми множимо, і y буде дорівнювати восьми. Далі де справа техніки. Ми замість y підставляємо вісім та рахуємо. Відповідно, буде мінус шість додати, мінус шістнадцять додати один, мінус п'ятнадцять. Пара чисел на першому місці х, на другому y, мінус п'ятнадцять, вісім. На рисунку зображена чотирикутна піраміда. Скільки прямих перпендикулярних до ес о лежать в площині А Б Ц Д? Дивіться, якщо вона перпендикуляр до площини, це означає, вона перпендикулярна до будь-якої прямої, яка проходить через цю точку. А відповідно таких прямих можна провести, провести дуже багато, тобто безліч. Шосте питання. Шосте питання задана функція і кажуть, укажіть абсцису х нульове точки, у яких дотична до графіки функції паралельна осі х. Якщо вона паралельна осі х, вона, значить, проходить Горизонтальна, дотикаючись в одній точці до графіку. Ось перша точка, і ось так може пройти дотична. І ось друга точка, і це так можна пройти дотична. Нам кажуть абсцису, тобто х. Якщо тут ми дивимося мінус два, але такої відповіді немає. А якщо тут ми дивимося, це один. І, відповідно, така відповідь є, і ми обираємо. Також ці точки є точки екстремуму, тобто це пікові, екстремальні точки. Зверніть на це увагу, можливо, в інших варіантах буде такого питання задача. Сьоме. Сказано, що є довільний трикутник А Б С. Проведена медіана, а медіана поділяє нашу сторону навпіл. Розмірковуємо. Довжина А М дорівнює стороні Б С. Ну ні, не факт. І, мабуть, і не, не буде ніколи такого. Довжина А М дорівнює відстані від точки А до Б С. Відстань – це перпендикуляр. А нам не кажуть, що це воно одночасно і перпендикуляр і так далі. Тому ні, це теж неправильно. І точка М рівно віддалена від точки Б і від точки С. Ну, звичайно, тут вона поділила навпіл, тому так. І тут відповідь лише три. Восьме завдання з логарифмом десятковим. Зверніть увагу, коли пропущена буковка О, це означає, в основі тут лежить число десять. Розбираємось. Якщо нам треба якісь дії зробити, то пропоную двієчку представити у вигляді десяткового логарифму. Тобто десять в якому сте-, верніше, в другому степені скільки дає? Звичайно, сто. Тому ось так ми нашу двійку переписали. Тепер, коли настає різниця логарифмів, що ми робимо з цими логарифмами? Та ми їх ділимо. Ми п'ятдесят ділимо на сто. І якщо ми п'ятдесят ділимо на сто, у нас виходить нуль цілих п'ять десятих. А за модулем це буде просто логарифм нуль цілих п'ять десятих. Ось така відповідь. Зверніть на це увагу. Властивості логарифма є в довідковому матеріалі. Дев'яте завдання. Дев'яте завдання кажуть, що е, насадження ялівцю займають площу один гектар і за день виділяють фітоци-, фітонциди масою тридцять кілограмів один день. Треба знайти, якщо буде засаджено дві тисячі гектарів, скільки це цього фітонциду виділиться за тридцять днів.
Дивіться тут, як все пропорцію ми перемножуємо, по-перше, дві тисячі гектарів на тридцять кілограм, а потім ще і на тридцять днів. Тобто, коли ми два на три і на три помножимо, це буде вісімнадцять, один, два, три, чотири, п'ять і п'ять нулів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Але такої відповіді немає, тому нам треба в стандартному вигляді. А в стандартному вигляді це коли перше число лежить в межах від одного до десяти, а далі якась десять в якомусь степені. Так ось дивіться, у нас буде одна ціла вісім десятих, ось тут буде стояти кома. А тепер давайте порахуємо після коми, скільки у нас таких знаків. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто на десять в шостому. А це відповідь Б. Десяте. В прямокутній системі координат задано паралелепіпед. У неї, у нього одна вершина збігається з нулем, і одна є точка К вершиною паралелепіпеда. Треба знайти довжину діагоналі. Ось відрізочок О К – це і є наша довжина. А ми знаємо, ми вже багато таких завдань робили. Щоб знайти довжину, ми повинні від кінця відняти початок і все під коренем і так далі. Дивіться, О, воно нульове, нічого не поміняється, якщо ми просто п'ять в квадраті, додати один в квадраті і додати сім в квадраті. Просто використаємо точку К. Звідси двадцять п'ять додати один, додати сорок дев'ять. Все це разом виходить сімдесят п'ять. Але такої відповіді немає. Що робимо? Ми сімдесят п'ять розкладаємо на множники. двадцять п'ять помножити на три. Корінь з двадцяти п'яти красиво виходить п'ять корінь з трьох. Ось наша відповідь. Ідемо далі, і у нас є рівняння. В рівнянні, зверніть увагу, у нас однакові чисельники, ми можемо прирівняти наші знаменники. Тобто нуль цілих п'ять десятих х мінус один буде дорівнювати два. Щоб знайти х, ми одиничку переносимо, це буде три. Щоб знайти х, ми повинні три поділити на нуль цілих п'ять десятих. А що означає три поділити на нуль цілих п'ять десятих? Це помножити на два, тобто шість. А шість у нас, звісно, буде лежати ось в цьому проміжку в Г, воно більше п'яти. дванадцять. Відомо, що проведено в прямокутній трапеції діагоналі. І відомо одна основа чотирнадцять, а висоти цих трикутників перпендикулярні, о, верніше, пропорційні числа два до п'яти.
Також, що самого цікавого. Якщо вони пропорційні числа, то ось цей трикутничок і ось цей великий трикутничок, вони подібні. А якщо вони подібні, значить у них сторони всі пропорційні з заданим коефіцієнтом дві п'ятих. І нам треба знайти середню лінію трапеції. А середню лінію ми не зможемо знайти, поки не будемо знати А Д. Тобто, дивіться, що виходить. У нас наша Б С відноситься до сторони А Д як коефіцієнт дві п'ятих, тому що ми сказали, трикутники подібні. Далі, замість Б С ми підставляємо чотирнадцять А Д і дві п'ятих. За пропорцією А Д дорівнює чотирнадцять помножити на п'ять поділити на два, чотирнадцять і два скорочуємо, врешті-решт А Д тридцять п'ять. А далі, що таке середня лінія? Це середнє арифметичне значення. Тобто ми чотирнадцять додаємо тридцять п'ять і ділимо на два. І відповідь буде двадцять чотири з половиною. Тринадцяте завдання первісне. Знов-таки є в довідковому матеріалі, ви просто дивитеся і шукаєте, що первісна є степінь х, так і буде, коефіцієнт залишається. Первісна одиниця х і зазвичай є буква С. Встановлюєте відповідність, знаходите правильну відповідь. чотирнадцяте. В цьому році перше таке завдання, коли з формули треба виразити певну величину. Завжди кажу і пропоную, і рекомендую. Коли є дріб, ставте одиничку, щоб була пропорція. Що вам треба знайти? Вам треба знайти це. Спочатку знайдіть поки що два це. Щоб знайти два це, ви навхрест множите ось так. Ось це множимо, це буде у нас q квадрат просто, і ділимо на третє число. А тепер як від двієчки позбутися? Знов треба поділити. Тобто ця двієчка піде ось сюди к W. І це буде два, ой, W. І, відповідно, це буде B. Звертайте на це увагу і через пропорцію рекомендую завжди розв'язувати. І п'ятнадцяте завдання – нерівність, квадратна нерівність. Для того, щоб її розв'язати, треба знайти корені. Корені можна за дискримінантом, можна за Вієта. Дискримінант дієвий, швидкий, тому буде чотири, додати чотири на двадцять чотири, це буде чотири додати чотири на двадцять чотири, дев'яносто шість, тобто сто.
Х перше буде дорівнювати мінус два плюс десять поділити на два, тобто чотири. Х друге буде дорівнювати мінус два мінус десять поділити на два, тобто мінус шість. Ці наші точечки мінус шість закрашена і чотири, вони відмітились обидві закрашені. Ось наші знаки плюс, мінус, плюс. Ми беремо кінці, а кінці у нас в значенні А. Ось так. Продовжимо розбирати ен ем те з математики від дев'ятого червня. І так, шістнадцята задача. За умовою відомо, що А Д у нас вісім сантиметрів, О М перпендикуляр проведений з точки О. Тобто він є бісектрисою і медіаною, тому що у нас рівнобедрений трикутник. Треба дізнатися площу трикутника А Б Д. Щоб знайти площу трикутника, ми повинні наші катети помножити і поділити на два. За умовою задачі А Б ще відомо, що це шість, тобто шість помножити на вісім і поділити на два, двадцять чотири. Відповідь В. Далі відштовхуємося, трикутник А О Д. Що стосується цього трикутника, зверніть увагу, у нас А О Д виходить, що тут висотою є О М, а сторона – це А Д. Що таке О М? Це половинка, тобто три поділи, помножити на вісім і поділити на два, це буде дванадцять. Тобто обираємо дванадцять. І останнє. П'ятикутник А Б, А, Б, С, О, М. Дивіться, кольором зараз виділю. Що в нього такого класного? Ми можемо, по-перше, розділити його на декілька фігур. Ми знаходили трикутник А О Д, а це все одно, що трикутник Б О С, тобто він дванадцять. Вже частинка відома, ось вона, дванадцять. Далі ми знаходили площу трикутника А Б Д, яке було двадцять чотири, але без цього трикутничка. А цей трикутничок – це половинка дванадцяти, тобто шість. двадцять чотири відняти шість, тобто вісімнадцять. І нам достатньо тепер цю і цю площу додати, і це буде тридцять, тобто відповідь Г. сімнадцята задача. Треба до функції підібрати властивість. І так, перша лінійна функція.
два ікс відняти п'ять. Підбираємо. Графік має лише дві точки перетину з осями. Да, вона перетинає в двох точках, тому одразу А. Логарифм з основою три числа х мінус п'ять. Ми знаємо, що х мінус п'ять повинно бути завжди більше нуля. Тому тут область визначення накладаються умови, а про умови кажуть в Г, тому це Г. І х квадрат відняти п'ять – це парабола, яка опущена на п'ять клітинок вниз. Ось так іде. Тобто, якщо підбирати, це область значення, включно від мінус п'яти до нескінченності, тобто b. Наші вирази. Логарифм за основою три числа двадцять сім. три в третьому якраз і буде давати двадцять сім. Тому відповідь Д. Тангенс два пі на три. два пі на три – це тупий кут. Тангенс тупого кута завжди з мінусом. Але ми просто дивимося тангенс гострого кута. Пі на три – це, звичайно, у нас корінь з трьох. Тому відповідь Г. І останнє. При діленні, якщо ми тут підставимо одиничку, у нас цей дріб перевертається і заміняється на множення. Тобто буде внизу, верніше, вгорі один, а внизу корінь з п'яти мінус два і корінь з п'яти плюс корінь з двох. Це формула скороченого множення, яка нам дає п'ять відняти два, а тобто одна третя, а тобто відповідь В. Ось таким чином. Ідемо далі, і у нас параметр. Щоб розв'язати завдання з параметром, ми пригадаємо, що дріб дорівнює нулю, коли наш чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Причому, якщо розбирати знаменник, то у нас підкореневий вираз повинен бути більше або дорівнює за нуль. І тут у нас виходить протиріччя, з якого все випливає, що два відняти х повинно бути строго більше за нуль. Далі дивимося, як тут розв'язати. Звичайно, тут показникове рівняння. Ми двієчку з цим показником залишаємо. Мінус два корінь з двох переносимо, міняємо знак і корінь записуємо у вигляді степені одна друга. При множенні степені додаються, тобто тут буде одна ціла п'ять десятих.
Ну, а звісно, тут поки що без змін. Коли у нас основи однакові, ми можемо перейти до показників. І виходить, що чотири ікс відняти два а, верніше додати два а відняти п'ятнадцять буде одна ціла п'ять десятих. Наша задача знайти корінь, тобто чотири ікс ми залишаємо, один і п'ять мінус два а додати п'ятнадцять. Щоб знайти х, ми все ділимо на чотири. І при цьому ми зробимо додавання ось цих двох чисел, тобто буде шістнадцять з половиною відняти два а і все це поділити на чотири. У нас в умові кажуть, корінь має бути додатнім. Записали, але у нас ще є О Д З, на яке теж ми звертаємо увагу. За О Д З, якщо переносити х в іншу сторону, то у нас х менше двох. У нас є одна умова, у нас є інша умова, ми можемо все це паралельно розв'язати в вигляді системи. Тобто шістнадцять з половиною відняти два а поділити на чотири більше нуля, замість х шістнадцять з половиною мінус два а поділити на чотири менше двох. Тут вже приведено до спільного знаменника, ми тепер працюємо тільки з чисельником. У нас виходить, що буде шістнадцять з половиною більше два а, зручніше два а перенести. Що тут? Тут треба домножити на четвірочку і тільки потім не звертати увагу на знаменник. Тобто шістнадцять з половиною відняти два а менше восьми. Звідси з першого знаходимо а, у нас буде а менше вісім двадцять п'ять. Дивіться, ми прочитали в зворотньому напрямку. Що тут? Знов-таки два а зручніше перенести сюди. шістнадцять з половиною мінус вісім менше два а. Віднімаємо. А менше вісім двадцять п'ять залишається. Тут буде вісім і п'ять менше, ніж два а. Якщо ми переписуємо, то а менше вісім двадцять п'ять. Читаємо в зворотньому напрямку і одразу ділимо на два. А більше чотири двадцять п'ять. Тобто у нас на прямій є дві точки чотири двадцять п'ять і вісім двадцять п'ять. Одна йде, каже, менше, інша більше, тобто ось цей проміжок. Читаємо умову, що А треба зробити. В А треба Суму цілих значень. Повертаємося. Цілі значення – це п'ять, шість, сім, вісім. В результаті буде двадцять шість, яке ми пишемо в відповідь. Двадцяте завдання. Функція від x набуває значення три для всіх додатніх. Давайте одразу писати e від x завжди буде три, коли х буде більше нуля. І значення один, тобто e від x дорівнює один, коли х від'ємні, тобто менше нуля. Функція g від x є прямою пропорційністю. Пряма пропорційність задається формулою kx, а її графік проходить через точку один, нуль, п'ять. Тобто нам формула функції не задана, наша задача її задати. Треба обчислити значення виразу. Перше, з чого почнемо, це задамо формулою нашу g від x. Якщо графік проходить через точку, тобто має координати x і y, замість х підставимо один, замість y нуль п'ять. Тобто, щоб знайти наше число k, ми один, верніше нуль п'ять ділимо на один. І наше число k дорівнює нуль п'ять. Тобто формула g від x – це нуль п'ять х. Тепер у нас є все, перша функція, друга, третя, для того, щоб обчислити задане значення. п'ять g від мінус одного, додати три e від двох і поділити на f мінус один. Якщо в дужках ми бачимо певні значення, це означає, в формулі замість х стоїть це число. Аналізуємо п'ять помножити. Формула g, ось вона, нуль п'ять помножити замість х мінус один. Додати три помножити e від двох. два – це додатнє число. Додатнє число нам дає трієчку. Поділити f мінус один. Мінус один – це від'ємне число, а це дає одиничка. Далі виконуємо наші числа. п'ять на нуль п'ять – це два з половиною, на мінус один – мінус два з половиною, додати дев'ять і поділити. Якщо відняти, то це буде шість з половиною, що і запишемо у відповідь. А в офіс замовляли воду місткістю п'ять, шість, десять, двадцять літрів і певну кількість пляшок. Наведено в таблиці все це і сказано, що середня, в середньому в офісі споживало сімдесят дев'ять цілих дві десятих літра щодня.
Нам треба визначити, скільки буде десяти літрів води пляшок, якщо їх втричі більше, ніж шести літрів. Дивимося. Нам кажуть, шість літрів невідомо, х пляшок. Якщо десятилітрових, то їх буде втричі більше, тобто три ікс. Середня спожита вода за п'ять днів сімдесят дев'ять і два. Використовуємо сума всього всієї випитої води. З одного боку це п'ять помножити на дванадцять, додати шість помножити на х, додати десять помножити на три ікс і додати двадцять помножити на шість. З іншого боку, це наша середня, середня кількість води помножена на п'ять днів. Якщо ми тут приводимо, то тут буде шістдесят, додати тридцять шість ікс, додати сто двадцять, а сімдесят дев'ять і п'ять ми, сімдесят дев'ять і два ми множимо на п'ять, тобто це означає, ми множимо на десять і ділимо на два. Тобто сімсот дев'яносто два ми ділимо просто на два. Це буде шість, ой, три, шість, дев'ять, один, триста дев'яносто шість. Далі тридцять шість ікс дорівнює триста дев'яносто шість відняти сто вісімдесят. тридцять шість ікс дорівнює двісті шістнадцять. Щоб знайти х, ми двісті шістнадцять ділимо на тридцять шість. шість. Тобто у нас шестилітрових було шість пляшок, а відповідно, якщо десятилітрових це в три рази більше, то вісімнадцять. І остання задача стереометрична. Знов у нас є сфера, площа поверхні якої триста пі. Радіус основи конуса дорівнює радіусу сфери. У нас є конус і його радіус дорівнює радіусу сфери. Твірна нахилена під кутом тридцять градусів. Треба знайти об'єм. Щоб знайти об'єм, треба використати формулу одна третя пі ар квадрат h. Наша задача знайти R і знайти H. R ми почнемо зі сфери, тому що ми знаємо її площу. Це чотири пі ар квадрат. Звідси, щоб знайти r квадрат, ми триста пі ділимо на чотири пі.
Це буде сімдесят п'ять, а відповідно R буде дорівнювати корінь з сімдесяти п'яти. Якщо у нас тут виходить корінь з сімдесяти п'яти, то ми можемо використати трикутник С О Б, в якому нам треба знайти висоту. І дивіться, у нас вимальовується буковка Т, а це значить працює тангенс. Тангенс тридцяти градусів – це наше С О поділити на корінь з сімдесяти п'яти. Тангенс тридцяти корінь з трьох на три, С О і сімдесят п'ять. Звідси С О буде дорівнювати корінь з трьох помножити на сімдесят п'ять поділити на три. Множимо, отримаємо двісті двадцять п'ять на три. Корінь з двохсот двадцяти п'яти п'ятнадцять поділити на три, це буде п'ять. Ми знайшли радіус, ми знайшли висоту, ми знаходимо об'єм. Дорівнює одна третя пі. Замість r квадрат використовуємо все число сімдесят п'ять і множимо на п'ять. Звісно, три і сімдесят п'ять скорочимо, буде двадцять п'ять. двадцять п'ять на п'ять – сто двадцять п'ять пі, але в, у відповідь ми пишемо лише сто двадцять п'ять. Дякую, що зі мною. Чекайте наступні розбори. Успіхів вам на Ен Ем Те!